Для того, щоб працювати в LiveMe по контракту офіційно, потрібно пройти легкий кастинг, ви будете заробляти вдвічі більше. Наприклад, від глядачів отримаєте п'ятдесят тисяч діамантів в ефірах, бонус від компанії LiveMe отримаєте п'ятдесят дві тисячі п'ятсот діамантів, загалом за місяць отримаєте сто дві тисячі п'ятсот діамантів або двісті дев'яносто три долари. Це приклад, більше діамантів, більше бонус. Що потрібно робити? Встановили LiveMe, заповнили свій профіль, натиснули кнопку в ефір. Почався запис автоматичного ефіру. Через тридцять хвилин зупиняєте ефір, вибираєте галочку «Зберегти повтор», закриваєте ефір. Це перше. Друге, то був пробний ефір, тепер ефір на кастинг. Те саме запускаєте ефір з першої секунди, тільки тепер розповідаєте протягом однієї хвилини про себе на англійській мові. Завчіть текст, щоб було правдоподібно, цей ефір будуть перевіряти і в Китаї. І ще раз, тільки одну хвилину на англійській, а далі до закінчення тридцяти хвилин спілкуйтесь з глядачами на мові, якій вам зручно, які щоб вас розуміли глядачі. У вас буде два ефіри по тридцять хвилин, щоб загалом було більше однієї години. Потім пишете мені в Телеграм собака Двігалет, я вам розповім, що робити далі.